Не знаю, чи мене чути. Всім добрий день, колеги. Приїхав я на поле, то подивитися. Коротше, отакі всходи гречки в мене. Всіх вже цвіте, воно, дивіться. Бачите, тут теж гречка. Ну, то вовремя посіяно все херня. Отакі я маю всходи гречки. Ще буде тут гречка, коротше, наверное. Я так думаю. Але передають он плюс сорок. Ну, я думаю, що в принципі це ще хорошо, бо зараз плюс сорок, потім може будуть пару дождиків, тепленько, вона, коротше, буде наливатись. Бо та, що цвіте, може згоріти. Ну, якби солома буде гарна. Хоча там і буде гречка, там людина займається гречкою і соєю. Отакі от всходи. Є де-не-де бур'янчик, він вискакує, бачите? Пройшли ми тут хізалофопом. Є вон такі бур'яни. Ну ті, що я культиватором не зміг забрати. Але тако дивишся, дивіться, чик. Даже ще густо. Ну, на тому полі, де от в мене є, де от, пам'ятаєте, я сіяв і кричав, типу, Бандерштат, оце, Сіванова і в болото сій. Коротше, там думаю, що ніхрена не буде. Бо там ото були дощі, коли я сіяв, а потім нічого не було. Ну там риля погана. Я і миші там. Треба знову їхати миші забирати. Більш всього ж там буде, як вона як покровна культура, підготовимо поле. Ще раз пройдемо хізалофопом, підготовимо поле під насіннєву пшеницю. Зараз вона там підросте, щось виросте, щось. Ні, ну коротше, я вирішив на те поле не їздити, щоб мене, ну, типу, настроєння не падало. І, коротше, цей. І от такі от справи. Ну, є всходики, є там бур'ян де-не-де, бачу, блядь, не знаю. Може взяти, що-то придумати. сто двадцять грам. Получається цього клодіка. Так як я того року перемонтував і забрати оці бур'яни. Вони є тако плішками, бачите, плішка тут, а там, в принципі, немає. Так. Така от гречка. Коротше, ржу сам себе, тому що, бля, якби там не встигав, але цей. Там один підписчик написав, коротше, що я Сергія не зберіг, чи ще там туди-сюди. Дивіться. Сергій, походу, має тестя з групою, який лежить вже вісім років, може десять після інсульту, він за ним дивиться. В тьощі онко, і жінка там теж така. Ну, коротше, і в сина, і Сергія син загинув в АТО.
Хтось там пише, типу, що продай машину і, типу, міг би його відкупити. Так я, блядь, хлопці, проти корупції. Це раз. По-друге, я не кажу, що я не лишаю шансів, що я його якось попробую звідти висмикнути, тому що я телефоную, дзвоню, там все, оформляються бумажки, все остальное. Ну, тут треба ще задатися вопросом, чи Сергій хоче повернутися додому. Бо він в мене парень з характером. Бо навіть того року, коли я його там зберігав, щоб ви поняли, він мене взяв на жнива і кинув. Пішов до другого працювати. А потім повернувся назад. Я жнивував сам. Але як людина він хороший, і я його ціню як спеціаліста. Так що. До речі, оцей приморок, він, я його продати не можу. На ньому обтяження лише великі дуже. Після того, як рейдерський захват у мене йшов. Так що брата цього УАЗіка німецького, він якби пожизненно поки в мене поки не розсипеться, тому що продати його, реалізувати нема смисла, не можна ніяк, на ньому обтяження лише. Після рейдерського захвату. А так як я там почав вигравати суди, кримінальні ці справи повідкривали, шахрайство і все остальне, почалась війна, так що такі справи. Чого я там і бідкаю, що буває нема грошей. Бо я якраз перед війною, блядь, пережив рейдерський захват. Мене розділи дуже красиво і гарно. Так що такі от справи. Всім до перемоги, ставимо лайки, гречка буде.